Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гостя нашого ефіру – заступник начальника відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Людмила Радченко. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Які функції Пенсійного фонду України та його територіальних органів з питань профілактики та розслідування нещасних випадків?
1 січня 2023 року набув чинності Закон України про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яким передбачено приєднання Фонду соціального страхування України до Пенсійного фонду України. Відповідно до Закону України 1105, Пенсійний фонд України та його територіальні органи є правонаступниками Фонду соціального страхування України і виконують функції з управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного висновку на виробництві. Зокрема, проводять розслідування страхових випадків та здійснюють заходи з профілактики страхових випадків. Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області відповідно до покладених на нього завдань перевіряє стан профілактичної роботи та охорони праці на підприємстві, в установах та організаціях Миколаївської області, також на підприємствах Миколаївської області, бере участь в розслідуванні нещасних випадків. І ці функції в Головному управлінні Пенсійного фонду України Миколаївської області виконує відділ профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи.
Який порядок проведення розслідування нещасних випадків на виробництві та як діяти керівникам підприємств при настанні нещасного випадку?
Розслідування нещасних випадків на виробництві проводяться відповідно до порядку розслідувань та обліку нещасних випадків, аварій та професійних захворювань, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17 квітня 2019 року номер 337.
26 січня 2023 року набула чинності постанова номер 59, якою уряд вніс зміни до порядку розслідувань, а саме порядок був доповнений новим розділом про розслідування нещасних випадків в період дії воєнного стану в Україні. І відповідно до цього розділу всі нещасні випадки, які сталися внаслідок воєнних дій, підлягають спеціальному розслідуванню, незалежно від ступеня тяжкості отриманих травм, і розслідуються за спрощеною процедурою. Також хочу зазначити, що відповідно до порядку 337 нещасний випадок – це обмежена в часі подія або раптовий вплив на працівника небезпечного виробничого фактора або середовища, що сталося в процесі виконання ним трудових обов'язків і при яких мала місце втрата працівником працездатності на один день більше та або переведення на іншу легшу роботу. Якщо на підприємстві стався нещасний випадок, тобто в разі настання нещасного випадку на підприємстві, потерпілий або свідок, або інша особа повинні вжити заходів щодо надання допомоги потерпілому, перш за все. Потім повинні обов'язково повідомити безпосереднього керівника і службі охорони праці або іншій повноваженій особі з питань охорони праці. В свою чергу, безпосередній керівник робіт зобов'язаний терміново організувати надання першої медичної допомоги потерпілому, забезпечити в разі необхідності його доставку до лікувального закладу, обов'язково повідомити про те, що сталося з потерпілим роботодавця, службу охорони праці, керівника первинної організації профспілки або іншу повноважену особу з питань охорони праці. І також необхідно зберегти до прибуття комісії з розслідування нещасного випадку обстановку на робочому місці, устаткування у такому стані, в якому вони були на момент нещасного випадку. Роботодавець, одержавши повідомлення від безпосереднього керівника робіт потерпілого, зобов'язаний протягом однієї доби повідомити з використанням засобів зв'язку про нещасний випадок та надати не пізніше наступного робочого дня на паперовому носії повідомлення територіальному органові держпраці, територіальному органові Пенсійного фонду України, Керівникові підприємства, на території якого стався нещасний випадок, якщо потерпілий є працівником іншого підприємства, і керівникові первинної профспілки. Розслідування бувають звичайні і спеціальні розслідування. Якщо проводиться звичайне розслідування, воно проводиться підприємством, тобто підприємство видається наказ про створення комісії про проведення розслідувань не пізніше наступного робочого дня. І звичайне розслідування проводиться комісією підприємства протягом 5 робочих днів. Якщо спеціальне розслідування, то воно проводиться Держпраці і проводиться протягом 15 робочих днів. Спеціальному розслідуванню підлягають нещасні випадки із смертельними наслідками, групові нещасні випадки, випадки смерті працівників під час виконання ними трудових обов'язків, гострі професійні захворювання, які призвели до тяжких або смертельних наслідків, нещасні випадки, факти настання яких встановлено в судовому порядку, і підприємство, на якому вони сталися, ліквідовано без правонаступництва. Також нещасні випадки, що спричинили тяжкі наслідки, в тому числі з можливою інвалідністю потерпілого. Нещасні випадки з особами, які працюють на умовах цивільно-правових договорів, а також якщо потерпілі є членами фермерських господарств. І також нещасні випадки, що сталися з особами, фактично допущеними до роботи без оформлення трудових договорів. Комісія або спеціальна комісія повинні обстежити місце, де стався нещасний випадок, вивчити наявні на підприємстві та матеріали стосовно нещасного випадку, визначити вид події, що призвела до нещасного випадку, з'ясувати причини і обставини цього випадку, визначити, пов'язаний чи не пов'язаний цей нещасний випадок з виробництвом. Далі складається акт за формою Н1, підписується членами комісії. В разі, якщо член комісії не згоден з рішенням комісії, то членом комісії пишеться окрема думка, і ця окрема думка є невід'ємною частиною акта і є додатком до цього акту. Далі акт передається на затвердження на пізніше наступного робочого дня керівнику підприємства або керівнику держпраці, якщо проводиться спеціальне розслідування. Рішення щодо визнання нещасного випадку пов'язаним або не пов'язаним з виробництвом приймається комісією шляхом голосування простою більшістю голосів. В разі, якщо буде рівна кількість голосів членів комісії, то тоді голос голови комісії є вирішальним.
Контроль за своєчасністю та об'єктивністю проведення розслідувань нещасних випадків, підготовкою матеріалів розслідування, веденням їх обліку покладається на Держпраці та територіальні органи Пенсійного фонду України відповідно до їх компетенції. У 2023 році до Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області надійшло 87 повідомлень про нещасні випадки та професійні захворювання, з яких 74 повідомлення – це про нещасні випадки на виробництві, 12 повідомлень про гострі професійні захворювання медичних працівників на COVID-19 і одне повідомлення про хронічне професійне захворювання. Кількість осіб, які постраждали, 100 осіб відповідно до цих нещасних випадків, в тому числі і смертельним наслідком 20. Із загальної кількості розслідувань нещасних випадків 16 нещасних випадків сталися під час виконання трудових обов'язків і пов'язані з веденням бойових дій, в результаті яких постраждало 26 осіб і двоє із смертельним наслідком. В цілому у звітному періоду завершено розслідування 120 нещасних випадків та гострих професійних захворювань, з яких комісіями визнано 72 пов'язані з виробництвом і 48 не пов'язані з виробництвом. На початку 2024 року, тобто за січень місяць і початок лютого, вже надійшло 10 повідомлень. І один зі смертельним наслідком і 5 вже було випадків смерті.
Які заходи з профілактики страхових випадків на виробництві?
Заходи, спрямовані на запобігання нещасним випадкам, здійснюються відповідно до закону України номер 1105. А саме, Пенсійний фонд України та його територіальні органи здійснюють заходи, спрямовані на запобігання нещасним випадкам, зокрема, вивчають стан умов безпеки, охорони праці та профілактичної роботи на підприємствах, беруть участь у навчанні, підвищенні професійної компетентності працівників, перевіряють стан профілактичної роботи та охорони праці на підприємствах, беруть участь у проведенні розслідувань нещасних випадків на виробництві, а також професійних захворювань, проводять роз'яснювальну роботу, видають та поширюють інформаційні матеріали, спеціальну літературу, плакати, пам'ятки, беруть участь у розробленні проєктів законодавчих та інших нормативних актів з охорони праці, вивчають та поширюють позитивний досвід та здійснюють іншу роботу з профілактики нещасних випадків.
Протягом 2023 року фахівцями відділу було проведено ряд профілактичних заходів, а саме надано 415 консультацій спеціалістам з охорони праці підприємств, установ та організацій Миколаївської області. Прийнято участь в проведенні 31 семінару, 62 нарадах, 7 засіданнях круглих столів, двох конкурсів з нагоди Всесвітнього дня охорони праці та на краще безпечне робоче місце. Прийнято участь в опрацюванні та впровадженні системи управління охороною праці на 113 підприємствах, в розробленні та доопрацюванні 65 нормативно-правових актів про охорону праці підприємств, прийнято участь в 69 засіданнях з перевірки знань з питань охорони праці і 9 засідань комісії з інших питань. В розробці профілактичних заходів і впровадженні на 92 підприємствах. Також протягом 2023 року вивчено позитивний досвід ефективної роботи служб охорони праці шести підприємств і поширено їх на 169 підприємств, установ та організацій Миколаївської області. І поширено інформаційний матеріал десь 249 загалом буклетів, пам'яток, брошур, презентацій, ну, тощо.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.